Центр первинної медичної допомоги є структурним підрозділом університету і забезпечує надання первинної медичної допомоги студентам, працівникам університету та мешканцям громади. Ми працюємо відповідно до принципів доступності, безперервності, якості та пацієнтоорієнтованості. Центр функціонує у тісній співпраці з клінічними кафедрами університету, що дозволяє поєднувати практику, освіту та науку. Це створює умови для підвищення кваліфікації персоналу і впровадження сучасних методів у практику сімейної медицини. Центр первинної медичної допомоги повністю інтегрований у електронну систему охорони здоров'я eHealth. Одним із ключових пріоритетів роботи центру є належне матеріально-технічне оснащення, що відповідає чинним стандартам. Центр забезпечує широкий спектр лабораторних досліджень, виконання яких здійснюється на базі університетських лабораторій, оснащених сучасним сертифікованим обладнанням. Крім того, наші пацієнти мають можливість проходити ультразвукове дослідження, що дозволяє забезпечити комплексний підхід до діагностики та лікування.